Так, тепер підемо, давайте під, під Залокоцьким виконаємо цю резолюцію е, по документу один чотири. Подивимося далі, як керівник е, може контролювати такий документ. Да? Ми ж з вами, пам'ятаєте, поставили себе на контроль. На контроль по даній резолюції. Поставили чеку мені на контроль. Так, увійти. Вводимо логін і пароль виконавця по резолюції. Це в нас керівник відділу кадрів. Ой, так, звернулася випадково. Так. Керівнику приходить завдання ось сюди, в віджит мені на виконання. Тут є такі м, зелена позначка, бачимо. І тут є така також позначка. Да? Це означає, що є контроль на документі, є якась контрольна дата. Зеленим це у нас є просто вказаний є термін, да? Строк бачимо, колонка. Якщо буде позначка жовтим, це протягом трьох днів маємо виконати це завдання. Якщо позначка червоним, то це вже протермінований документ, який ми забули виконати. Тобто червоним буде світитися щось уже протерміноване. Мені на виконання, відкриваємо цей документ. Так, і що наш головний виконавець може зробити? Створити документ. Так, давайте подивимося, що у нас тут. От, створення проєкту вихідного документу. Давайте подивимось на це. Тобто керівник підрозділу, який отримав це завдання, так, може натиснути кнопку «Виконати». Це означає, що він просто ознайомився з документом, зробив якісь дії і не створював проєкту вихідного чи внутрішнього документу. Так? Далі, якщо це керівник підрозділу, він може створити просту резолюцію, так само, як я показувала на півчаса тому, да, півгодинки тому. Просту резолюцію можна створити і натиснути кнопочку «Передати на виконання». Або ж, якщо я головний виконавець, я не буду передавати на виконання, далі делегувати на своїх підлеглих цю резолюцію, я буду створювати е, вихідний документ, наприклад, Натискаємо кнопку «Створити документ», обираємо тут тип документа, це може бути внутрішній документ, той же самий, чи наказ, чи, ну, давайте, мабуть, наказ подивимося. Прошу, тут дивіться просто чого. Службова записка, прошу надати мені відпустку з такого-то по такої, по таке число, так? То е, ми можемо створити документ внутрішній, наказ на відпустку, да, наприклад, внутрішній документ, а вихідний потім зараз після наказу подивимося. Натискаємо ОК. Тобто створення документів, якщо це якесь завдання, ми можемо його створити таким чином по кнопці «Створити документ». Якщо це е, ініціатива, яка виходить від вас, то ви можете створити цей документ через кнопочку «Плюс». Ось так. Так, тепер обираємо тут вид документу «Наказ». Що в мене тут є? Десь я зберігала вчора. Так, це вихідний. Тра-та-та. Давайте ще раз щось зробимо. Так. Так. Тестовий документ, копія буде в мене, да? Робимо тут наказ, наприклад, наказ, наказую надати відпустку, там, прізвище ім'я по батькові за період. А повністю тут пишемо весь наказ, так? Потім тут підписант голова. Номер буде у нас ось так. Наприклад, так. І автор у нас буде автор цього наказу, якщо це потрібно, якщо ми маємо таке заповнити. Ну, наприклад, там телефон там. Так, зберігаємо. Тобто створили наказ у Word, далі створюємо картку, завантажуємо до картки цей наказ.
Так. Ось тут бачимо наказ, тип реєстрації може бути автоматична. Після підписання документ автоматично буде реєструватися системою. Якщо ви хочете, щоб ваші реєстратори реєстрували цей наказ, маємо обрати тип реєстрації ручна. Тоді документ після підписання піде до реєстраторів на перевірку. Вони будуть дивитися, чи все вірно заповнено, чи є головний образ, додатки, чи в маршруті всі візи, всі підписи є. Тобто є, можлива така перевірка, так? Якщо я ставлю автоматично, то документ після підписання буде реєструватися системою автоматично без перевірки нашими реєстраторами. Далі тут є тип зв'язку, резолюція і номер документа, на який ми готуємо цей наказ, наприклад. Так, далі готував підрозділ виконавець, короткий зміст, наприклад, відпустка. Так, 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 що це в мене пішло? Цікаво. Можна просто скопіювати текст, ставити. Можна так. В наказі у нас немає поля на розгляд, того що розглядаючий є підписантом цього наказу, і документ вже не розглядається, підписант його просто підписує, цей наказ, і далі все. Натискаємо «Зберегти», тобто заповнили швиденько вкладку «Загальне», додали головний образ наш наказ, маршрут. Минулі групи писали, чи будуть накази на відпустку вестися в системі. В залежності від поданої інформації, ту, що ви подали, можна його створювати в системі. Якщо ви не подавали такого, то у вас є інші накази, організаційно-розпорядчі, адміністративні і таке інше. Також е, такий документ, як розпорядження, він буде так само створюватися, як зараз я показую наказ. Тобто накази і розпорядження ви будете створювати таким чином. Да? Заповнюємо вкладку «Загальне», вкладка «Маршрут». У нас тут по шаблону ще нічого не збережено. Маршрут узгодження. Да? Хто буде підписувати, візувати цей наказ? Візування буде автор. Автор Залукоцький. Берегти, закрити. Далі, можуть бути ще інші візуванти, якщо є необхідність. Да? Тобто тут додаєте в маршрут всіх, хто має завізувати, підписати цей проект наказу. Давайте я ще просто покажу візування, наприклад. Ось так, Кроляк.
Перший заступник також має ознайомитися, да? І підписання у нас буде, підписання голова буде. Підписант наказу або розпорядження. Тобто маршрут ви створюєте такий, який вам необхідно. Тобто уявімо, що ви зараз з папірцем бігаєте по кабінетах, збираєте візи, підписи, да? То е, тут уже бігати з папірцем не потрібно, ви просто додаєте тих людей, до яких ви раніше бігали з цим папірцем по кабінетах. Тепер вони будуть візувати, підписувати це все в системі. Е, я створила маршрут послідовний, послідовне погодження. Тобто спочатку візує Залокоцький, потім візує Круляк, і далі документ потрапляє на підписання до голови Гамар. Якщо нам треба терміново швидко завізувати цей документ, щоб всі персони одночасно побачили цей проєкт у себе в віджитах, ми тоді послідовний маршрут не створюємо, ми робимо паралельне візування. Я зараз видалю ось цей запис з Круляк. Я натиснула один раз мишкою на цей запис, натискаю «Видалити», так. І додаю в візування Залокоцьке ще одне прізвище, ну, або стільки прізвищ, скільки вам необхідно. Візування ось тут Залокоцьке, додаємо плюсиком, Круляк, ось так. І ось таким чином у мене ці дві персони одразу будуть візувати цей документ. Одночасно, да? Вони його отримають. Далі натискаємо «Розпочати узгодження». Ага, неможливо розпочати узгодження, оскільки у документа відсутні пункти. Бачите, я також наступила на ті самі граблі. Значить, у нас накази і розпорядження мають ще бути в них пункти. Ось пункти наказу, пункти розпорядження ми заповнюємо на вкладочці «Виконання». Має бути хоча б один пункт. Тобто відпустку кому ми надаємо, да, наказ. Так, пункт номер один. Знову ж таки, цей текст ми копіюємо там комусь там, да? Можна термін встановити. І е, додаємо людину. Так, кого ж мені додати? Давайте Гілевич. У мене є такий користувач, під яким я можу зайти, якщо необхідність така буде. Головний.
Так. А, можливо, з розпорядженням або з наказом, так, пункт номер два я хочу створити. Можливо, з наказом чи розпорядженням вам потрібно ще ознайомити всіх керівників підрозділів, так? Є така можливість. Е, Створюємо пункт два. Так, пишемо ознайомити всіх керівників підрозділів. Помилка. Є, ознайомити. Е, Тут тоді е, можна обрати тип завдання інформаційний. Так, зберігайся. І ось тут у нас є роль для інформації. Є така ще кнопка по шаблону. Тобто один раз ви створюєте собі всіх керівників підрозділів, додаєте. Так, хто в мене тут є? Давайте також знову Залокоцький для інформації. Тобто е, додаєте всіх керівників. Так. Всіх керівників підрозділів, отак один раз додаєте, а потім натискаєте кнопку по шаблону, по шаблону, створити шаблон, і далі у вас буде вже цей шаблончик готовий. Да? Напишемо його так, назвемо всі керівники підрозділів, наприклад. Окей. І далі, коли ви в наступний раз будете такий наказ або розпорядження створювати, у вас уже по кнопці по шаблону є цей перелік е, людей. Так, далі. Я одного додам просто, щоб не витрачати час. І далі розпочати узгодження. Я натисну хрестик, залишимося тут в системі, в документі. Створили два пункти. В маршруті бачимо, є у нас візування, підписання. Далі ці пункти, ці, цей маршрут візується, підписується, і документ автоматично реєструється в системі. І е, по вкладці виконання створюються резолюції ось з цими виконавцями, які у нас тут вказані, і документ передається на виконання даним е, людям.